Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки. Сьогодні день матчу «Динамо-АЕК», Аполлон Дніпро один. Прямі трансляції на нашому каналі. Яка атмосфера всередині у «Динамо», коли повернеться Кулач і де він? Хто хоче Циганкова? Куди після «Динамо» відправився Ковалець? І де дивитись матч «Динамо-АЕК»? Про це і не тільки у нашому випуску докладно. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже п'ятдесят тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це десять мільйонів переглядів за останні півтора року та близько двох мільйонів переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Друзі, дякуємо усім, хто з нами. Переходимо до новин. Сьогодні день матчу «Динамо-АЕК», Аполлон Дніпро один. Прямі трансляції на нашому каналі. Усіх запрошуємо підтримати і вболівати за українські клуби. Кияни приймають АЕК з Ларнаки у другому турі групового раунду Ліги Європи. Матч на стадіоні у польському Кракові. Динамівці вперше в своїй історії протистоятимуть команді, що представляє Кіпр. А от АЕК у цьому євросезоні вже обігрував українців. Вони здолали Дніпро один, не пустивши підопічних Олександра Кучера у груповий турнір Ліги Європи. АЕК, який влітку очолив іспанець Хосе Ольтра, програв лише один із восьми останніх виїзних єврокубкових матчів. Нагадаю, у першому турі Ліги Європи обидві команди зазнали поразок і замикають турнірну таблицю групи Б. Кияни в компенсований час втратили нічию з Фенербахче, а АЕК на останніх хвилинах програв Рену. Вихідними «Динамо» і АЕК здобули перші перемоги у внутрішніх чемпіонатах, перервали невдалі серії на старті сезону. Отже, сьогодні, четвер, п'ятнадцяте вересня, «Динамо-АЕК». Пряма трансляція на нашому каналі, на Першому футбольному о двадцять першій сорок п'ять. Друзі, щиро запрошуємо, будемо вболівати разом.
Головний тренер київського «Динамо» Мірча Луческу перед матчем зазначив, цитую, «Це дуже важливий матч. Після поразки у Стамбулі нам необхідно вигравати, аби продовжувати боротьбу за вихід у весняну частину євросезону. Гра не обіцяє бути легкою. Суперник має в розпорядженні всіх своїх гравців, а у нас багато гравців вибули. Мені доводиться повторювати щоразу, що ми ніде не базуємося і кожні три дні переїжджаємо на нове місце. Але ми продовжуємо боротися за залікові бали та вихід із групи. Ми припустилися помилки, тому що не організували базу в одному місці, куди гравці могли б привезти свої сім'ї, бути з ними поруч, тренуватися там, а звідти їздити на матчі. Цей складний період закінчиться рано чи пізно, але важливо залишатися на високому рівні, зазначив Мірча Луческу. Захисник київського «Динамо» Владислав Дубінчак розповів про атмосферу у команді. Цитую Влада. Настрій у хлопців уже кращий, адже ми здобули перемогу над Ф К Львів у чемпіонаті. Вона дуже важлива для нашого психологічного та емоційного стану. Потрібно перемагати далі, здобувати очки та підніматися у турнірній таблиці, чемпіонаті і Лізі Європи. Нам дуже потрібна підтримка у цей важкий період. Потрібно об'єднуватися, гуртуватися та здобувати перемоги усі разом. У нас дуже хороший колектив. Ми розуміємо, що є проблема, яку потрібно вирішувати, та обговорюємо це. У нас було п'ять поразок поспіль. Ми збиралися, розмовляли про це. Після розмови справи мають покращитися. Це лише початок сезону. Краще зазнати цих поразок на початку, ніж наприкінці, зазначив Владислав Дубінчак. Для АЕКа новий сезон розпочався з виступів у кваліфікації Ліги чемпіонів, де у другому раунді команда з Ларнаки вилетіла від данського Мітюланда. У Лізі Європи АЕК обіграв сербський «Партизан» та український «Дніпро один». У чемпіонаті Кіпру АЕК після трьох турів у середині турнірної таблиці на сьомому місці, маючи чотири очки, одна перемога, одна нічия і одна поразка. Різниця забитих і пропущених м'ячів три три. Відстає від Аріса та Аполлона, лідерів чемпіонату Кіпру, на п'ять очок. Головний арбітр матчу «Динамо-АЕК» сорокадвохрічний Якоб Кехлет з Данії. Кехлет працював на чотирьох матчах українських команд у Єврокубках. «Динамо», «Шахтар» та «Зоря» зіграли свої поєдинки з ним в нічию. Єдину ж перемогу здобув донецький «Металург», який знищив чорногорський «Челік» сім нуль. У нинішньому сезоні Якоб уже працював на дев'яти матчах у національних турнірах та Єврокубках, в яких показав тридцять чотири попередження, у середньому трохи менше чотирьох за гру, вилучив трьох футболістів і призначив чотири пенальті. Матч «Динамо-АЕК» відбувається у Польщі на стадіоні Краковії, що у місті Краків. Стадіон Краковії з тисяча дев'ятсот тридцять шостого року носить ім'я відомого польського державного діяча Юзефа Пілсудського, першого голови відродженої польської держави, засновника польської армії та маршала Польщі. Використовується в основному для футбольних матчів та є домашньою ареною для місцевого футбольного клубу «Краковія».
Місце, на якому розташована сучасна арена, є найстарішим, на якому знаходиться стадіон, де проводилися матчі сучасної польської екстракляси з тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Старий стадіон знесли у дві тисячі дев'ятому - дві тисячі десятому. Відкрилася нова сучасна арена приблизно на тому ж самому місці. Після реконструкції стадіон вміщує п'ятнадцять тисяч глядачів та відповідає критеріям третьої категорії УЄФА, а також більшості вимог вищої категорії, завдяки чому у дві тисячі сімнадцятому тут проходив фінал молодіжного чемпіонату Європи. Стадіон є типовим футбольним стадіоном. Напередодні було відомо, що продали лише тільки тисячу квитків на матч «Динамо». Середня вартість перерахунку на українські гривні від чотирьохсот до дев'яти тисяч гривень. Сподіваємося, що динамівці все ж таки будуть відчувати підтримку. Тож вперед, «Динамо», разом до перемоги! Нападник київського «Динамо» Владислав Кулач та голкіпер Георгій Бущан приблизно повернуться в один час. Про це заявили лікарі. двадцятидев'ятирічний центр-форвард продовжує відновлення на базі киян після перенесеної операції на стопі. Орієнтовний термін повернення Кулача на поле – середина жовтня, початок листопада. Натомість Бущана тринадцятого вересня прооперували після пошкодження меніска. Медичний персонал білосиніх очікує, що термін відновлення Георгія складе щонайменше один місяць. Віктор Циганков може залишити київський клуб влітку дві тисячі двадцять третього, коли закінчиться термін дії його контракту. двадцятичотирирічним гравцем цікавляться Дортмундська Борусія, Ер Бе Лейпциг, Ньюкасл, Вулверхемптон та Вестхем з англійської прем'єр-ліги. Джерело вважає, що підвищений інтерес до Циганкова зумовлений тим, що його наступного літа можна буде підписати безкоштовно, а також його універсальністю. Циганков у новому сезоні провів за «Динамо» у всіх турнірах шість матчів, забив два голи і зробив два асисти. Атакувальний півзахисник Кирило Ковалець ухвалив рішення продовжити виступати за Олександрію. Влітку у двадцятидев'ятирічного українця завершився контракт із жовто-чорними, після чого він перебував на перегляді у київському «Динамо». Щоправда, тренерському штабу «Динамо» він не підійшов, тож повертається в Олександрію. І про те, де дивитися матч «Динамо-АЕК». Трансляція буде на онлайн-сервісі Мегого. Цей ресурс є офіційним транслятором Ліги Європи в Україні. Ну і, звичайно, як завжди, наш канал «Перший футбольний», де вже майже п'ятдесят вісім тисяч підписників. Дякуємо усім за довіру. Пряма радіотрансляція захоплюючого поєдинку у приємній компанії нашої творчої команди для вас. Щиро запрошуємо, шановні вболівальники футболу, не пропустіть можливості приєднатися до нашої величезної аудиторії. Усіх запрошуємо і будемо чекати. Вболіваємо за «Динамо» і перемагаємо разом. Четвер, п'ятнадцяте вересня, «Динамо-АЕК» о двадцять першій сорок п'ять. Нагадаю, що також у нас у четвер сьогодні матч Ліги конференцій, дещо раніше, о дев'ятнадцятій тридцять у Кіпрі Аполлон приймає український Дніпро один. Пряма трансляція о дев'ятнадцятій тридцять. Так що спочатку чекаємо всіх на матчі Дніпра один. І на цьому поки що все. Дякую за увагу. Натискайте на великий палець догори. Ваші лайки, вподобайки дуже важливі для того, щоб наш спільний канал, наш спільний футбольний проєкт розвивався і йшов вперед. Крокуємо далі. Підписуйтесь на Перший футбольний. Нас уже майже п'ятдесят вісім тисяч. Тож щиро вас запрошуємо. Новини на нашому каналі плюс трансляції найцікавіших матчів. Крім сьогоднішніх поєдинків, вісімнадцятого вересня на Першому футбольному плануються матчі Брентфорд-Арсенал. Будемо за Олександра Зінченка о тринадцятій сорок п'ять. Плануємо пряму трансляцію, а вже ввечері вісімнадцятого Рома Аталанта. Руслан Малиновський у Римі на стадіо Олімпіко. Пряма трансляція о вісімнадцятій сорок п'ять. Тож разом ми сила. Чекаємо на вас. Слава Україні! Ваш Перший футбольний.